Цініть, що маєте. Недільний день, служіння добігає, лиш проповідь ще пастора лунає, говорить про відносини в сім'ї, міцною, як зробити нам її. Із Біблії наводить аргументи і повсякденні приклади, моменти. Хтось слухає, у відповідь киває, хтось мимо вух слова ці пропускає. Закінчилось служіння, і, як завжди, питає пастор, чи нема нужди, потреб, привітів, іншого звертання, в кого які до церкви є питання. І тут старенька бабця ледве встала і крізь сльози говорити всім почала. Брати і сестри, пастор говорив, як правильно і мудро він нас вчив. Я чула ці слова не раз і раніше, адресувала іншим їх скоріше. Вважала, що була завжди права, і хоч навіть посивіла голова, а я із року в рік все нарікала, що чоловіка не такого мала. А це вже тиждень, як його немає. Ледве говорить, сльози витирає. Як жаль, що лиш тоді, як поховала, я цінувати так, як треба, стала. Бо це не він, це я така була, немудро і неправильно жила. В своїх руках хотіла все тримати, за все йому спішила дорікати. Він змовчував, щоб сварок уникати, щоб мир в сім'ї і між собою мати. А я вважала, надто він слабкий, і все життя мені був не такий. Сестрички, ви в житті так не робіть, чоловіками змолоду цініть, щоб потім, так як я, не жалкувати і, поховавши, гірко не ридати.
Здригнулися худенькі її плечі, і гіркі сльози потекли старечі. Не може вона відчаю сховати. Присіла і продовжує ридати. Це просто неможливо описати і її стан словами передати. То непоправна сповідь, каяття, а в нас усіх попереду життя. І як важливо так його прожити, щоб помилок таких не повторити, щоб вміти один одним цінувати, сім'ю міцною в Бозі будувати. Зворушили мене її слова, якби ж була можливість ще нова, щоб виправити якось все змінити, зовсім інакше стала б вона жити. Але настала смерть, кінець, могила. Скільки б вона на неї не ходила, та чоловіка вже не повернути. Як сумно, надто пізно це збагнути. Для нас, живих, безцінний це урок. О, як важливо кожну мить і крок у вірне русло завжди спрямувати і при житті любити і цінувати. Звичайно, ми усі не ідеали, недоліків у кожного чимало. Навчитись так потрібно поступати, щоб тільки лиш хороше помічати. Бо якщо любиш, так воно і є. Готовий ти віддати все своє, пожертвувати часом, сном, грошима, аби щаслива лиш була любима. Якщо так буде в вашому житті, обох щасливі будете тоді. Життя прекрасним і радісним здається, як в унісон з коханим серце б'ється. Так хочеться, не дивлячись на вік, найкращим, щоби був твій чоловік.
І хоч з'явиться у скронях сивина, все ж найгарніша буде хай вона. Якщо ж у дорогої половини вже на лиці з'являються морщини, то пам'ятай, це наслідки роботи, і проявляй ще більше ти турботи. І щоби найдовше берегти, не зможеш більш таку собі знайти. Чомусь такий ми звичай маєм, тоді цінуєм, як втрачаєм. Пізно, схилившись над труною, її назвати дорогою. Пізно граніти встановляти і золотом на них писати. І самий дорогий вінок тоді не зблизить ні на крок. Ви все це при житті робіть, слова найкращі говоріть, і пізно ввечері за чаєм діліться радістю й відчаєм, бо швидко пробіжить життя, й назад не буде вороття. Тому цінуйте, поки є, і щастя бережіть своє.